Про пункти незламності, міжнародну допомогу та здобутки в аграрному секторі поговоримо з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим. Пане Володимире, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, щодо пунктів незламності, чи вже розпочали підготовку до ймовірних блекаутів, яка їхня кількість в області і наскільки вони готові до надзвичайних ситуацій?
Ну, будемо казати так, що підготовку ми не закінчували. Минулоріч, коли росіяни питалися нав'язати там свій сценарій і відключити Україну від світла, залишити мешканців без тепла, без зв'язку, без води, була така велика програма, да, президента України «Пункти незламності». І <clears throat> в області вони всі досить непогано відпрацювали, була досить суттєва допомога тим людям, які її потребували. Саме на сьогодні ми їх повністю всі провели ревізію та розконсервували, і вони наразі вже працюють. Понад 1300 пунктів незламності в області, понад 400 пунктів незламності, які зроблені на базі обласних військових адміністрацій, обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Понад 50 – це пунктів обігріву, які розгорнула Нацполіція. Також маємо пункти незламності, які стаціонарні та мобільні, які розгорнула ДСНС. А решта – це все відповідальний бізнес. Це аптеки, АЗС, ретейл, фінансові установи. Все робиться для того, щоб у випадку ударів по критичній інфраструктурі люди розуміли, як поводитись, де підійти, куди підійти, для того, щоб підзарядити гаджети, обігрітися, да просто випити чаю. Також при кожному пункті незламності буде або співробітник ДСНС, або співробітник Нацполіції для того, щоб комунікувати і підказувати алгоритм дії будь-якої ситуації.
Угу. Міжнародні партнери не перестають допомагати Україні. Які країни, скажімо так, найбільш активні і як співпрацюємо, зокрема?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що в області створений регіональний офіс міжнародного співробітництва на базі обласної військової адміністрації, так званий РОМС. В рамках цього РОМСу ми співпрацюємо з міжнародними організаціями. Понад 150 організацій наразі працюють на території Дніпропетровщини. Вони дійсно допомагають. Більш за все допомогу відчуваємо від Німеччини, Чехії, Франції, Польщі та Литви. Ну, також постійно зустрічаються голова обласної військової адміністрації Сергій Петрович Лисак, заступники по напрямках з співробітниками міжнародних організацій. Вони допомагають, наприклад, від продуктових наборів води і гігієнічних наборів до автобусів, на яких наших дітей підвозять наразі до школи. Трагедія на Каховці показала, що міжнародники одні з перших були з допомогою, з водою, в постраждалим мешканцям Нікопольського та Криворізького району. Тобто тримаємо цю роботу на контролі і постійно спілкуванні з нашими партнерами.
А які країни? Якщо
Як я казав, Німеччина, Чехія, Франція, Польща, Литва.
аграрний сектор, Дніпропетровщина залишається житницею країни. Входимо в трійку тих регіонів, які найбільше дають збіжжя Україні. Це при тому, що фермери другий рік працюють в надзвичайних, надскладних умовах. Які здобутки маємо в підсумку цьогоріч?
Ну, якщо казати про наших аграріїв, то дійсно, як вони працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати, незважаючи на комендантські години, ракетні атаки, там, ворожі обстріли, заміновані мінні поля. Дійсно, жнива ранні ми закінчили, 740 тисяч гектарів, 2,9 мільйонів тонн зерна, зернобобових. Це досить непоганий результат. Одностайно будемо з хлібом і будемо ще в змозі допомагати іншим областям. Понад це по зерну ми на другому місці після Одеської області, понад 900 тисяч тонн соняшника вже намолочено, і ми продовжуємо рухатися. Ми на третьому місці тут після Кіровоградської та Полтавської областей. Як то кажуть, ситуація повністю контрольована, аграрії працюють. Працюємо над врожаєм 2024. Вже десь 90% запланованого посіву в ріпаку зробили і десь 40% пшениці, жита та ячменю. Також будемо з овочами, тому що наразі триває збір овочевого, такого, скажімо, борщового набору, але по тим цифрам, які ми вже бачимо, а площа під овочами десь на 10%, там понад 110 тисяч гектарів більше, ніж минулоріч, і завдячуючи досить непоганій погоді і той праці, яку роблять наші аграрії, будемо із борщовим набором.
Пане Володимире, дякую вам за відповіді. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимиром Орловим.